Ні труби, ні залізо, ні бетон не витримують випробувань часом. Велика частина житлового фонду вичерпала термін експлуатації. У такій ситуації ЖЕКи не в змозі впоратися зі своїми функціями. Тому до дві тисячі чотирнадцятого року український уряд планує перевести будинки на новий вид утримання – об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Наразі, як повідомляє міністр регіонального розвитку та Ж К Г Анатолій Близнюк, в О С Б Б об'єдналися лише сімнадцять відсотків багатоквартирних будинків. За іншими даними, менше десяти. По регіонах ця статистика різниться. Міністр Ж К Г посилається на приклад Литви, де цю проблему вирішили досить ефективно. Прийняли закон про обов'язковий енергоаудит при створенні О С Б Б. В українському уряді теж переконані, що об'єднання співвласників багатоквартирних будинків підвищить енергоефективність житлового сектору. Але без комплексного підходу, плану утеплення будинку, без аудиту енергії та встановлення лічильників це неможливо, підкреслюють фахівці зі Львову. Саме це місто лідирує за кількістю створених О С Б Б в Україні. В інших регіонах країни цьому заважає брак коштів та неінформованість людей про переваги при об'єднанні співвласників. За даними Міністерства Ж К Г, дев'яносто три відсотки житла в Україні приватизовано, а за чинним законодавством будинок, в якому приватизовано більше половини квартир, потрібно зняти з державного балансу і передати колективу власників. Чому власника не підштовхнути до формування нового менталітету, задається питанням міністр Анатолій Близнюк та закликає українців самоорганізовуватись і розробляти подібний механізм.